Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть. Яка істинна причина депресії, пригніченого стану, втоми? Яка причина, що опускаються руки, не піднімаються? Яка причина депресії тих, хто дивиться відео, близьких людей, що відбувається? Скажіть, допоможіть, вищі сили, прошу, допоможіть. Все мало бути добре. У вас відкрився шлях, ну, раніше вдалося піднятися, ви, вже був гарний настрій і все у вас мало бути добре. Тут поставлена програма, ось вийшла прив'язка. Це все пов'язано із минулим. Вам треба викинути. Тут дуже сильно раніше була агресія, зруйновані відносини. Мені йдуть ще, може, роз, розрив між чоловік, дружина. І хтось вам зруйнував сім'ю. Отак би я думаю, що це пов'язано з тим, що зруйнована сім'я, гніздо. Там, де ви мали бути радіти, ви, вам було погано, багато дуже страждань, сліз, сльози. За вами постійно спостерігають, є е, така група людей, постійно це обговорюють, ваше життя, що, що у вас відбувається. Скажіть, ви ще допоможіть, будь ласка, що саме зроблено? Що це таке?
От, закритий шлях, повністю морок дуже сильний навели, що не можете вийти. Це дійсно дуже важко вийти з цього. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Хтось не дає піднятися. Заперечую весь негатив, убираю. Ще можуть робити обміни, подміни, переклади, щось погане своє зливають, а ваше хороше забирають. Давно клюють, давно за вами спостерігають. Це можуть бути жінки, з якими ви спілкуєтесь інколи. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Так, руйнують долю. Заперечую весь негатив, убираю. Не бійтесь, якщо вам треба зробити якийсь крок, не бійтесь, робіть. У вас буде успіх, буде щастя. Цей крок у невідомість для вас дуже хороший. І ви ще, тут вийшли карти, вам е, може незручно, може ви десь працюєте на якійсь роботі і маєте, не маєте статусу, да, якогось, от ви на рівні початківця, або, вчи, на, або ви навчаєтесь. Це хорошо, навчайтесь, у вас надалі буде успіх. Крокуйте вперед. Тут поіздівались. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликають, допоможіть, одведіть, одверніть у ворогів. Одведіть, одверніть усіх, хто заздрить. Знімаю повністю всі прив'язки до алкоголю, до солодощів, до наркотиків, до будь-якої залежності. Більше немає жодної залежності в тих, хто дивиться відео, близьких людей, знімаю негативні мороки, програми, переклади, обміни, подміни, знімаю все, що по колу ходить, негатив більше по колу не йде. Ворогам повертаю, буде так і так буде. Повністю всі причини для депресії. Більше нема жодної причини. Це буде все сказане, здійснено, так буде. Давайте ще подивимося.
Духів кави, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи лишився ще хоч який-небудь негатив втручання? Яка істинна причина депресії? Є, тут полюють на чоловіка, мені йде полюють, полюють на гроші, вас вибивають повністю. Ем, Багато-багато, от дуже часто роблять на вас напад, енергії, енергії у вас має не бути. Мені йде, що ем, можуть лити воду погано, заперечую весь негатив, убираю. Ой, тут дуже хороші карти вийшли. Ви будете з грошима, з фінансами. Полюють на гроші, на енергію, стягують. Все одно у вас стоїть захист попри все. Відновиться, повернеться до вас вдача, енергія, гроші, стабільність. Тут дуже хорошо, стабільно прибуток. Ну, тут, дивіться, є ще такий момент. Якась жінка навмисно, вона жінка похилого віку, може мати онуків. Вона е, зробила вам розлучення або розбила серце, може ви і в шлюбі, але серце розбите, якби зруйноване життя. І дуже багато брехні йде з того боку. Магія постійно втручається у життя. Це почалося із з, е, свадьби, з одруження. Прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативного магічного впливу втручань. Їх порч проклять, захистіть, відкрийте шлях на щасливу долю. Більше ніщо не заважає бути щасливими. Відкриваються дороги, перекриваю, перекриваю. Весь негатив, що роблять, повертаю ворогові. Тому, хто робить, хто замовляє. Всі біль, сльози, страждання, печалі повертаю ворогові, очищаю ваш енергетичний і фізичний простір. Більше лиха зробити не зможе. Буде так і так.
Що б не робили, все назад забирають. Все лихе назад іде. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити нервову систему, відновити енергію, відновити повністю фінанси. Все, що руйнували, відновлюється. Повертаю всю енергію, молодість, красу вертаю, сили, фінанси повертаються тому, хто дивиться відео, близьким людям. Більше стяги не працюють, крадніки, мороки не працюють. Отсікаю ворога на віки вічні. Буде так. І все сказане здійсно так буде. То і там вийшла карта, що оця людина дуже хитра, обманює, вона може причаїтись, от, не, не виказувати прям агресію, бути такою дуже-дуже милою. Це питання ще будемо пізніше розглядати. На даний момент має стати краще, легше, має відновитися енергетика. Дуже сильно багато разів, довгий період вас постійно нищили, от, руйнували життя. Тому так важко. Так, друге питання. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи їхати жити до дітей? Таке питання. Що буде відбуватися, чи варто їхати жити до дітей? А вам тут закривають дороги навмисно. Існують люди, які не хочуть, щоб ви були щасливі. І у вас ще дуже така ситуація, що дім зруйнований, життя зруйноване, ваша, ви в відчаї, у вас як наче, як їхати до дітей, то зруйноване життя. Але на, не, не треба боятися, дуже багато страху. І ще на вас роблять негатив, навмисно хтось закриває дорогу, щоб ви не поїхали. А там вам буде дуже хорошо, де діти, Там будуть всі радіти, буде, вам буде добре, постійно щасливі такі дні, як раніше, напевно. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Вам важко зробити цей крок. Це крок в невідомість для вас. Але карти говорять, що робіть цей крок. У вас будуть фінанси, у вас буде нове життя. Так, воно нове. І загоються травми, загоються рани. Заперечую весь негатив, убираю, убираю всі страхи, маніпуляції. Хтось вам ще е, наговарює щось, не знаю, з оточення. Заперечую весь негатив, убираю. А, у вас в оточенні присутна жінка, вампір. Вона вами, ви її батарейка, я не знаю. Вона з вас дуже багато викачку робить енергії, за рахунок ваш, може, живе. Ну, якимсь чином ви їй потрібні. Ну, вона трошки така психічно хвора, і е, тут більше якби вона бере, ніж дає. Вона ілюзію робить, що лишайся зі мною, у нас, ми ж, ну, що вона вас любить. Не знаю, може, це якась подруга, чи, ну, така жінка. Вміє до себе, прив... щоб її любили, вміє до себе, якби, увагу привертає, так і дуже наче привітна. А насправді це все обман, це все хитрість. Вона не хоче, щоб ви уходили, її кидали, бо ви її їжа. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Дуже багато прив'язок. Вам важко уїхати до дітей жити, тому що дуже багато все життя вам робили якісь привороти, крадники, прив'язували. Заперечую весь негатив, убираю. Може, від вас залежить якесь оточення. Ви даєте комусь фінанси, гроші чи щось таке.
Духів кави, прошу допоможіть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допоможіть, одведіть, одверніть ворогів. Знімаю всі негативні прив'язки, мороки, програми негативні убираю. Відкриваю вам шляхи дороги на щасливу долю. Більше ніхто не може втручатись в ваше життя. Буде так і так. Убираю ворога на віки вічні. Вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишився негатив, магічний вплив, що заважає переїхати жити до дітей? Ну, от знов вийшла, що тут навмисно вам наводять таку програму, що як наче ви поїдете і зруйнуєте життя, чи ви винуваті в чому-то, провина на вас якась. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Відкриваю дорогу на щасливу долю. Убираю негатив. Більше ніхто не може втручатись у життя, заважати жити, радіти життю тим, хто дивиться відео, близьким людям. Дороги відкриті, всі прив'язки, мороки зняті. Перекриваю. Дійсно, дуже важко зробити такий крок. Перекриваю, перекриваю. Тут вас як в павутинні якомусь тримають, не відпускають, дуже така заплутали. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити шляхи, заберіть всі страхи, негативні програми. Із життя виймаю, убираю тих, хто дивиться відео, відкриваються шляхи, дороги. Рухайтесь вперед, немає страху, буде так, так буде. Більше ніщо не заважає переїхати до дітей, жити буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде.
Так, вам треба переїхати. Дійсно, ті, хто питали, а якщо от є таке питання, їхати чи ні, то варто переїхати. Дуже хорошо буде. Добре. На цьому я завершую. Така сьогодні була кава. Дякую всім за донати, за вподобайки, за те, що пишете коментарі. Мені дуже приємно. Ви відновлюєте енергетику і також налагоджується зв'язок із чистками. Також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, обов'язково випити води, зробити каву, придбати каву і зробити донат для військових України. Вибирайте, хто зараз дуже багато різних, дуже добре працюють люди, збирають на автівки, на дрони для військових. Допомагайте, не забувайте, хоча б одна гривня – це вже дуже велика допомога. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам бути сильними, енергійними, щоб у вас постійно надходила до вас енергія, відновлювались ви, відпочивали і працювали, активні були. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!